Привіт, танкісти! Сьогодні відкриваємо вісімдесят новорічних коробок. Подивимось, чи пощастить нам вибити премтанки, золото та інші святкові подарунки. І це ще не все. На каналі стартував розіграш новорічних коробок, три призові місця. А скільки коробок отримають переможці, дивіться в описі під відео, так що не забудьте взяти участь. Ось відео справа, друзі, вверху, там буде всі умови розіграшу. Ну що, заряджаємо святковий настрій, поставили лайк, вподобайку, дзвіночок і погнали відкривати ці магічні коробки, друзі. Я всі анімації від-, відключив, то просто по факту, по суті, подивитись, що нам випаде конкретно, без там жодних е, відкривання і так далі. В плані того там візуалізації. Суто кнопка відкрити коробку і все. Друзі, з кожного, з кожного новорічні коробки чотири види коробок по двадцять штук буде. Ну що ж, наразі в нас нічого, <laughs> нічого не відпадає, тільки золото. До речі, тут золото двісті п'ятдесят гара-, гарантом випадає. В кожній коробці буде двісті п'ятдесят золота, а там далі вже буде видно. Наразі тільки ресурси і кредити. Хм. О, п'ятсот тисяч, ну це вже плюс-мінус трошки. О, щось синеньке, друзі. І що в нас тут? А, три де обвіс. Камера еф двадцять чотири. Ну, він нам, по суті, в одне місце, але все ж таки, хай буде. Знову п'ятсот тисяч і знову три де обвіс. Нормально. Поки що синього не сипле. Оп, пісочок. Оп, щось синеньке. І це... Ага, це у нас три де стиль. Я зрозумів. На ер ха ем-ку, друзі, на ел те німецьку. А, і знов пісочок. Нормально. П'ятий рівень, третій рівень. Знов п'ятсот ка. Хотілося б танчика, а не п'ятсот тисяч срібла. О, знов п'ятсот. Та що це таке? Ну, <laughs> по п'ятсот тисяч. Більше не сипить нічого цікавого наразі. п'ятсот золота. О, це вже трошки, так. Трошки, трошки пасує.
Так, у нас закінчились одні коробки. Відкриваємо. Ага, починаємо з-, знизу. Давайте подивимось. Може, знизу піде краще. Наразі одне, ну, золото це гарантом, а прямо аккаунти. Ну, такое. Друзі, у нас залишається три, двадцять три коробки до, до гаранта. Подивимося, що нам... Опа, п'ятий рівень, Кромвель. двадцять дві до гаранта, друзі. Знов пісок. Йо-моє, дайте нормальні танки, скільки є дев'яток, скільки десяток, дві десятки, друзі, а нам одні, одні п'яті і треті рівні випадають. двадцять коробок, друзі, до гаранта. Капець. Просто одне срібло і двісті п'ятдесят золота. п'ятсот тисяч. Ова. О, тисяча двісті п'ятдесят золота, друзі. Ну, це вже, ага. Це вже трошки краще. п'ятсот золота. Ну, золото, золото в цьому, в цих коробках, бачу, сипле так непогано. Ну, і знову у нас пісочок. Ну, хоча б віддали нам п'ятсот золота за цей танчик. десять коробок, друзі, до гаранта. Це вже, напевно, буде гарант, бо десять коробок, це у нас дві ж залишається ще коробки, щоб закрити цей кейс на двадцять штук. І нам нічого не випало. Абсолютно нічого з цього, з цих коробок. Ну що ж, друзі, коробок сорок у нас за плечами. І відкриваємо різдвяні коробочки. І знову третій раз нам попадається. Ну це капець. Третій раз. Опа, щось синеньке, друзі. І що це в нас? Ага, це три ді стиль на безе. У мене на нього і так два стилі, ще дали стиль. Нормально. Це, бляха, три ді стилі. Тут ще за минулі, минулі роки сипле три ді стиль. Опа, знову щось синеньке. І це в нас на тортойса. Черепаха три ді стиль, друзі.
Знов щось синеньке. Ого. І що це? три ді стиль Орлик. На, з минулих років, друзі. З минулого року, по-моєму, цей стиль був. Три три ді стилі підряд. А де ж танчики? А, це тільки п'ятсот золота. Я на тому дякую. три ді обвіс. І що ж, друзі, гарант? Так? Це вже буде гарант? Так, друзі, це гарант. І це у нас ЛТшка. Project Louis. дев'ятого рівня барабанна, оце що на вісім снарядів, чи, чи, чи сім снарядів за вісім секунд, якось так, я вже не пам'ятаю. Ну, ну таке, я думаю, що буде щось краще на гаранта. Не особо це ЛТшка, але хай буде, як то кажуть, хоча б та ЛТшка, <laughs> хоча б щось. О, сім днів, ну це вже конкретно сім днів. І знову ті, скільки тут буде? О, тисяча триста компенсації, ну це вже хоча б трошки. Хоча б щось, хоча б золото доб'ємо. Друзі, одне золото, прям аккаунт і срібло. Опа, щось синеньке. І це в нас крокоділо чи кокодріло. <laughs> Ну це хоча б так, ця десятка, кажуть, класна відносно. Кокодріло це я, я хотів, я хотів. Я хотів цього танчика. Подивимось, який він буде в рандомі. Залишилось у нас, друзі, три коробки. Знову щось синеньке. І це в нас три ді стиль амфібія, я його називаю <clears throat> говновоз. Говновоз, друзі. <laughs> Для чого він мені, я не знаю. Але це за минулі роки капець насипали, за минулі роки стилів і маєш тобі нові коробки. Ну що ж, друзі, залишається на східні коробочки двадцять штук. Що з них випаде останніх двадцяти коробочок?
І знову цей пісочок. Ну це капець, ці п'яті, треті рівні, це, це взагалі щось. сімсот п'ятдесят, ну це вже таке. Щось синеньке, друзі, і це в нас Т Б Т дев'ятого рівня, друзі. Ну в нього дуже важка броньована, тобто башня. На два снаряди. Подивимось, що це за танчик буде. три де обвіси. Ну, хоча три де обвіси тут мало, м- мало було. Е, скільки? Три, третій тільки? Чи четвертий? три де стилів насипало дуже, я не знаю, капець. Друзі, це все ж таки буде тут цей завітний Б З сімдесят чи ні? Мені цікаво. дев'ять коробочок залишається до закінчення. Точніше, до, до, до кінця. вісім. Тут кредити нам дає, але нічого синенького немає. Хм. На жаль. Опа, друзі, щось синеньке. І тут у нас стріцуха. А що це за стежка? Шведська? Восьмого рівня. П'ять, друзі, коробочок залишається до закінчення. І знову п'ятсот ка серебра. Три дні. Преміум аккаунту тут теж, ну, насиплять нормально преміум аккаунтом золото. Опа, щось синеньке. І тут, друзі, ну, безешка. Йо-майо, гриль. Знову три де стиль, друзі. Знову три де стиль. Це капець. Ну і пісок. І дві коробки до, до, до завершення, друзі. Дві коробочки. п'ятсот золота. І остання, друзі, інтрига. Ну, відкриваємо. І ні, на жаль, синого нам нічого не випало, друзі. три де об'єкт. І знову третій рівень. Угу. Ну що ж, друзі, стільки ми відкрили вісімдесят коробок, ось статистика, що нам випало. Це п'ятнадцять штук техніки, п'ять три де стилів, друзі.
Ну, техніки тут один пісок і, і все. Ну, хоча б цей кокодріло, ну я його хотів. Ну, він випав мені. Подивимось, що він собою буде являти в рандомі. Обвіси п'ять штук, три ді стилів шість, перепрошую. Ну, двадцять дев'ять з половиною тисяч золота, ну це також непогано ресурсів. сорок сім днів прямо і вісім мільйонів срібла. Ну, таке. Так ось, друзі, ось такі вісімдесят коробок World of Tanks. Якщо вам сподобалось відео, натисніть лайк, підпишіться, щоб не пропустити нові наступні відео.